Індекс небезпеки — показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Підклали свиню або що робити, коли ваші сусіди справжні свині. У Межівському районі з'явився ландшафтний заказник. Подвійні врожаї без нітратів будь-якої пори року. Продовження експерименту дніпродзержинських інженерів. Шум цілодобово та нестерпний сморід. Життя сусідів перетворилося на жахіття. Дніпропетровський підприємець влаштував на дачі свиноферму. На території у кілька гектарів бігають 150 рохкаючих. І усе це без жодних дозвільних документів. Про свинство як стиль життя далі у нашому сюжеті.
Вот нам соседи подложили, как говорится, такую свинью. У нас соседство такое, вот за забором прямо моего домика здесь расположили свиней. Вот какой вид свинарника.
Ось таке воно справжнє свинство, скаржиться нам пан Володимир. Раніше, пригадує, на дачу діти з онуками приїздили відпочити та подихати чистим повітрям. Нині хоч протигази надягай.
Вот забор, видишь, какой поставили? А там за забором Да, и такой запах, что нельзя выдержать, как говорится, работать, да.
свинарник.
И мухи.
Море.
А позже будут крысы. Заведутся и будут всем надоедать.
Рохкуни з'явилися на цій території кілька років тому. Новий сусід, кажуть люди, підприємець з Дніпропетровська, викупив три занедбані ділянки, обгородив їх та завіз свиней.
В позапрошлом году первый раз были свиньи, завезены свиньи. Но они были в самом помещении, но их выпускали там. Тоже запах такой был. Я даже не знаю, кто тогда жаловался, но он их вывез тогда.
Проте кидати прибутковий бізнес чоловік зовсім не збирався. На початку серпня цього року завіз нову партію. Люди кажуть, за огорожею рохкають не менш як 150 свиней. Витримати такий гвалт і сморід було несила, тому мешканці спочатку намагалися владнати непорозуміння мирно.
Я лично разговаривала с хозяином. Он сказал, ему не воняет.
И все.
Сам господар навідується рідко, скарги ігнорує. Тому люди і почали збирати підписи та звертатися до всіх інстанцій, аби свиноферму якнайшвидше закрили. Найбільше мешканці бояться епідемії, бо свинячі фекалії зливаються напряму на покинуте сусіднє подвір'я. Туди ж працівники регулярно скидають мертвих поросят.
Совсем маленькие поросята такие, как бы, ну, я знаю, там, полкилограмма, такие вот, как бы, до килограмма больше я не видел их все. И, естественно, чтобы как бы хозяину не попадать на глаза, они их через забор, но я видел 2 недели назад. Вот когда шел той стороной.
На скарги мешканців поки відгукнулись лише працівники міського управління ветеринарної медицини, та й ті зробили небагато. Постукали в зачинені ворота, склали адмінпротокол та виписали штраф – близько 200 гривень. А на територію так і не потрапили, бо це приватна власність.
А мы же не можем выйти, вы же видите, что замок.
А вас не выпускают?
Нет, а кто там? Это частная собственность. Разрешение все есть, у нас объект под охраной, все. У нас нарушений не было никаких. Какие отходы? У нас отходов нет.
А сколько свиней у вас здесь?
Ну, я знаю, штук 120, может.
Он в середину туда не пускает, труба дырка в заборе в этом, и оттуда трубу они вставляют, выливают, ни отстойников, ничего у него нет. У нас вода проходит, колодези, это все же оседает.
Наступного дня до підприємця знов навідалася комісія, утім і цього разу марно.
К сожалению, в третий раз невозможно попасть на территорию за данным адресом.
На підприємця вдруге склали адмінпротокол та пообіцяли, документи передадуть до прокуратури.
Разрешительные документы физическое лицо предприниматель не предоставил на данный вид деятельности. Вот, предоставил только свой паспорт. Животные не прошли профилактические мероприятия. Поголовье, к сожалению, превышает нормы.
За санітарними нормами кількість свиней не має перевищувати 10. Це для приватного сектора, що у межах міста. Порушив підприємець і відстань до сусідських будинків.
В зависимости от количества голов идет соответствующая санитарная норма, санитарная зона. То есть 10 голов – это 25 метров, 25 голов – это 50 метров, 100 голов – 150 метров.
Перебування свійських тварин у громадських місцях є протизаконним, говорять і юристи. Велика рогата худоба повинна випасатися у спеціально відведених для цього місцинах. Крім того, відповідно до статті 180 Цивільного кодексу України на тварин поширюється правовий режим речі, тож за нею має стежити її власник. Якщо вона завдасть шкоди будь-яким іншим особам чи їхньому майну, то і відповідальність за це несе господар.
Можна звертатись не до дільничного, а напряму до райвідділу міліції із відповідною скаргою чи заявою.
Та співробітники цього райвідділу нададуть належну правову оцінку цьому факту. Якщо вже це не допомагає, то можна звертатись до прокуратури на бездіяльність органів міліції.
У разі, якщо і це не допомагає, слід діяти наступним чином.
Якщо є факти порушення права інших осіб, якщо є факти завдання шкоди здоров'ю та майну інших осіб, необхідно ці факти зібрати. Якщо недостатньо доказів, то можна звертатись до свідків, якщо такі свідки були, та після цього звертатись із позовною заявою до суду. Боятися звертатись до вищих інстанцій не слід. Якщо є такі факти, то своє порушене право необхідно відстоювати.
Відкриття сміттєвого полігона у Васильківці, новий заповідник у Межівському районі, а також стильні контейнери для твердих побутових відходів у Дніпропетровську. Усе це у короткому екскурсі «Еконовин». Стоп сміття! Васильківка більше не потопатиме у відходах. Тут нещодавно введено в експлуатацію новий полігон, будівництво якого розпочали ще у 2011 році. На території 4 гектарів розташовані зони складування, господарювання та дезінфекції. Щороку тут прийматимуть більше 5 тисяч кубів сміття. Працюватимуть за методом карткового розміщення, тобто повної ізоляції твердих побутових відходів, що дозволить дотримуватися усіх санітарних норм під час роботи на полігоні.
Пожарные резервуары для случая возникновения пожара. Пробурено две скважины. Одна контрольная для фильтрата и вторая, она будет подавать воду для ванную, для мойки колес мусоровоза.
Ми ждали цього полігона вже 40 років. Я думаю, що Васильківщина і Васильківський район зараз буде без сміття. Ну, ще ж одне, що треба, щоб люди самі поняли, що сміття повинно виноситися, вивозитися на сміттєзвалище, а не в посадки. Не в річки, не в посадки.
А згідно з регіональною програмою поводження із твердими побутовими відходами, цього року заплановане відкриття і другої черги сміттєпереробного комплексу «Правобережний» у Дніпропетровську. Також у планах закупівля спецтехніки для Васильківського району, міст Синельникове та Орджонікідзе. На Дніпропетровщині з'явився новий ландшафтний заказник. Таке рішення прийняли депутати на сесії обласної ради. Його угіддя розташовані у Межівському районі. Територія складає близько 620 гектарів.
Мы продолжаем нашу традицию создания заповедников и заказников. На этой сессии был создан еще один большой, свыше 600 гектаров общей площадью. Таким образом, на сегодняшний день уже больше 89 тысяч гектаров создано заказников и заповедников.
В нашей области.
Сухарєву балку фахівці називають не інакше як екологічним коридором. Тут ціла система балок, степова та лісова рослинність. Тож територія забезпечує різним видам тварин можливість вільного переміщення на великій відстані.
По этим балкам перемещается как копытный зверь, так и различные амфибии, рептилии. По этим балкам активно перемещаются во время миграции птицы. И опять же в этих балках они выбирают места для отдыха во время своих миграций.
Что касается флоры, там зарегистрировано 282 вида высших или цветковых растений. То это где-то в 10-15% всего-навсего. Вот. Но все-таки биоразнообразие там есть. И вот балка Сухарева относится к Днепровско-Донецкому округу, разнотравных чепчаково-ковыльных степей, дубовых байрачных лесов, лугов с луговой и солончаковой растительностью.
Фахівці додають, таких об'єктів, як Сухарєва балка, у нашій області слід відкривати якомога більше. Для степової зони Дніпропетровщини, де близько 65% території зорані, це дуже важливо. Через активну господарську діяльність ми втрачаємо і велику кількість різновидів тварин та рослин, у тому числі занесених у Червону книгу.
Это одна из очень сухих балок. Ценность ее по сравнению с другими объектами, может быть, не очень высокая. Но, во-первых, создавая объект природно-заповедного фонда, мы способствуем потом, и охраняя его, мы потом способствуем повышению биоразнообразия. То есть это, если будет заказник, будут установлены границы, хозяйственная деятельность там будет ограничена, есть возможность и предполагается законодательством восстановление растительности.
У країнах Європи площі природно-заповідного фонду складають 15% і більше. На Дніпропетровщині планують досягти 8%. Проте вчені із прикрістю відзначають, хоч область і має багатий природний потенціал, нині посідає одне з останніх місць серед інших регіонів. Створення у нас заповідних територій дозволить зберегти цінні види тваринного та рослинного світу. У середині вересня Дніпровсько-Орільський заповідник відзначає свій 23-й день народження. Він розташований у долині Дніпра та сучасного русла Орелі, створений постановою Ради міністрів УРСР у 1990 році на базі зоологічного та орнітологічного заказників Таромський виступ і Обухівські плавні, загальною площею 3766 гектарів. А ще цього тижня працівники лісу відзначають своє професійне свято. У 1977 році в СРСР було прийнято перше лісове законодавство, яке покликане захищати усе те, що подароване нам природою.
У Дніпропетровську найближчим часом ситуація у сфері поводження із відходами зміниться кардинально. Принаймні, тепер більшість мешканців не проходитиме бридливо повз обшарпані і брудні сміттєві баки. Їх замінять справжніми витворами мистецтва. Дизайнер Катерина Мамчур перетворює непрезентабельні металеві ящики на кольорові скрині. Дівчина певна, саме розмальовані контейнери матимуть найбільшу популярність у жителів.
Идея заключалась не просто росписи мусорных баков, а конкретно в сортировке мусора для большей экологичности. Мусорные баки разделены на несколько типов. Баки для пластика, баки для стекла и баки для там пищевых отходов. Все это должно поспособствовать тому, что люди выкидывали мусор по назначению именно в предназначенное для бутылок, стекла место.
До речі, кілька розмальованих контейнерів уже красуються в одному з дніпропетровських дворів. Проте майстриня хотіла б зробити більше – піти стопами відомого австрійського архітектора та живописця Хундертвассера та розмальовувати будинки, були б замовлення, додає пані Катерина. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Приготувати їжу на енергії сонця. Таку мету поставили собі інженери екологічної організації One Earth Decision. Усе починалося із похідного чайника. Потім завдання ускладнили і отримали оригінальну піч під назвою Sol Source. Вона нагадує зовні супутникову антенну, направлену до сонця. Сегменти із дзеркальним покриттям фокусують сонячне проміння на розташовану усередині площадки каструлю чи сковорідку. Розробники стверджують, за допомогою їхньої пічки можна приготувати гамбургер за 6 хвилин. А це стільки ж часу, як на звичайному вугільному грилі. Однак при цьому відсутній дим та викиди вуглекислого газу. Винахідники провели багато випробувань Sol Source у різних країнах. Вона витримує піщані бурі, сніг, вітер та 40-градусні морози. А головне – жодної шкоди довкіллю, а її комплектуючі годяться для переробки та вторинного використання. Не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі з позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Подвійні врожаї без нітратів будь-якої пори року. Чи можливо таке та ще й у промисловому місті? Для багатьох відповідь очевидна. Проте двоє дніпродзержинців переконують нас у зворотному. Що саме винайшли новатори? Дивіться далі.
Через цьогорічну спеку велика кількість тепличних комбінатів втратила врожай. А от для мешканців вулиці Врожайної, де також зведено щось на кшталт теплиці, природні негаразди не завада. 7 років тому два приятелі-інженери розробили тут багатоярусну вегетаційну установку під назвою «Фітопіраміда». Завдяки цьому щороку збирають подвійні врожаї.
По этим трубам, вегетационным трубам, значит, циркулирует питательный раствор. В трубу высажены рассада, в данном случае томатов.
Тут же ж почвы же нет совсем. Питательный раствор мы вот готовим. Это у нас здесь бак такой. Питательный раствор подается насосом на верхние ярусы наших всех этих пирамид. Оттуда каскадом он сливается и обратно туда в питательный бак.
Лише за 2 місяці з одного квадратного метра установки виходить 30 кілограмів червоних томатів. А якщо на цій установці зробити кілька культообертів, кажуть винахідники, можна побити рекорди врожайності голландських та ізраїльських технологій.
Голландцы и израильтяне получают порядка 60-70 килограмм с квадратного метра в год. То есть за 11 месяцев выращивания томата мы получили 30 за 2 месяца. То есть, в общем-то, есть к чему стремиться.
Оригінальна конструкція винаходу у рази економить використання площі теплиць. Утім, головна перевага цього методу у його екологічності.
Сегодня дождь идет, да, допустим. Вместе с дождем выпадают ну, продукты деятельности заводов, свалки, всякое, всякое, автомобили, свинец выпадает. Здесь всего этого нет. Здесь используются чистые соли в строго определенных концентрациях, необходимых для растения.
Винахідники запевняють, на відміну від ґрунтових помідорів, вирощені на фітопіраміді овочі взагалі не містять нітратів. Чи дійсно це так? Перевіряємо томат за допомогою нітрат-тестера.
Предельно допустимая концентрация нитратов в тепличном помидоре – это 300 мг на килограмм. Так, в этом помидоре. Содержание нитратов в этом помидоре в норме. То есть, в общем-то, можно говорить о том, что этот помидор действительно безопасен, и его употребление может доставить нам удовольствие.
Та на цьому інженери не зупинилися, вирішили перевірити безґрунтовий спосіб у холодні місяці, так зване вирощування у штучних умовах повної світокультури.
Такой модуль можно ставить за полярным кругом, на севере, вплоть до того, что на Северном полюсе, на Дальнем Востоке. В этих условиях, в условиях светонепрозрачного помещения, Мы не зависим от погоды, мы не зависим от времени года и от широты размещения этого культивационного сооружения.
Технологічно процес поділено на два етапи. У розсадному відділенні рослини висіваються та витримуються кілька тижнів, а потім їх відправляють на дорощування. Головна умова – відповідний мікроклімат та освітлення.
Вот мы видим салат, оканчивается третья неделя ему выращивания. Вот мы взяли за основу салат. Выращивается все в итоге на чистых питательных растворах. Здесь нет земли, присутствует торф только в качестве рассадного субстрата. Ну, надо семечко куда-то посадить.
Вирощування подібних культур взимку у ґрунті або у теплиці економічно невигідне через високі ціни на енергоносії. В експерименті чоловіки використали динамічне освітлення, ККД якого вище статичного на 30% та фольгу для відбивання світла. У певний проміжок часу спеціальна енергозберігаюча лампа рухається та освітлює рослину. Проте її користь не лише у цьому.
Лампа отдает свет, 30% ее мощности уходит на освещение, 70% на отопление. В данном закрытом помещении, получается, этого количества, этого тепла достаточно для того, чтобы обогреть это помещение.
Ефективність такого методу вирощування доведена багаторічними дослідами. Тому наша знімальна група без жодних побоювань приєдналась до цього агротехнічного прийому і висадила чергову партію салату. І вже через кілька тижнів ми також отримали щедрий врожай. А вже влітку цього року винахідники провели ще один експеримент. З приміщення фітопіраміди винесли на вулицю, поставили під невеличкий дах і засадили їх томатами та салатом. Для порівняння такі ж культури було висаджено і в ґрунт. Протягом літа на фітопіраміді зібрано подвійні врожаї. Овочі на городі взагалі не вродили.
Это так называемый стриг, вот, результаты действия которого вы можете видеть на грунтовых помидорах. Вот. Как раз выращивание томатов на фитопирамидах у нас не вызывает никаких проблем. Вы видите достаточно живые плодоносящие растения. Здесь вы можете видеть прекрасный салат, себя прекрасно чувствует. Этому салату с момента посева 3 недели. Очень довольны результатами.
Неврожайність ґрунтових овочів – проблема багатьох господарств області, додають винахідники з Дніпродзержинська. На це впливають кілька факторів.
Салат, выращенный на фитопирамидах, он гораздо более экологичен, нежели салат, выращен в грунте. Почему? Потому что в грунт может попадать вредные вещества из атмосферы вместе с дождем. Вот. Здесь же под кровлей исключены осадки, а питание Салату подается только то и в тех количествах, которые необходимы в данный момент. Салат – культура, которая любит прохладные условия. Вот. В этом же году, ну, все мы знаем, что температура нередко превышала 30 градусов по Цельсию.
У подальшому інженери планують вдосконалювати власну технологію шляхом автоматизації подання живильного розчину. Чоловіки сподіваються, це у кілька разів збільшить їхні можливості у керуванні росту та розвитку рослин. Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді здається, кінець світу не за горами, та надія на порятунок усе ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.